Вітаю, відеоурок з всесвітньої історії на тему об'єднання Італії. Ми минулого року з вами казали про об'єднання Німеччини, як відбувався цей процес, його особливості. Сьогодні поговоримо про такий же процес, який відбувався в Італії. Нагадаю, що Італія за рішеннями Віденського конгресу залишалася політично роздробленою і, в свою чергу, складалася з восьми територіальних утворень. Отже, давайте розберемо, які це. Значить, Неаполітанське королівство або королівство обох Сицилій. Ось це острів Сицилія і південь, весь південь Апеннінського півострову. Далі Папська область, це центральна частина Італії, яка контролювалася папами римськими. Далі герцогства Модена, Парма і Тоскана. Ось Тоскана, ось Модена і ось Парма. На чолі цих герцогств стояли представники династії Габсбургів, тобто австрійський вплив. Далі, найбільш розвинуте, найбільш потужне державне утворення – це Сардинське королівство, острів Сардинія і частина Північної Італії, Сардинське королівство. І також ще дві частини Північної Італії – Ломбардія, ось, і Венеція. Ломбардія і Венеція знаходилися під контролем Австрії. Отже, ви бачите, да, різні регіони, різна форма управління і так далі. На середину 19 століття виникає потреба в утворенні єдиної італійської держави. Причини, в принципі, такі ж самі, як і в процесі об'єднання Німеччини. Тобто для подальшого соціально-економічного розвитку потрібно було ліквідувати цю феодальну роздробленість, політичну роздробленість, верніше. І також італійці відчували себе однією нацією, відповідно, нація має право на самовизначення у вигляді держави. Тому процес об'єднання Італії, він, верніше, не процес об'єднання Італії, а національний рух в Італії, він існував з початку 19 століття, особливо активізувався він під час революції 1848-49 років. Там рух за об'єднання Італії отримав назву Рісорджименто. Вот, але під час революції не вдалося, так же, як і Німеччині, звертаю вашу увагу, це такі спільні риси. Вот. Також процес об'єднання Італії, так же, як і Німеччини, мав два напрямки. Перший напрямок, він називався радикально-демократичний. Представниками були такі історичні діячі, як Джузеппе Мадзіні і Джузеппе Гарібальді. Яка мета даного напрямку? Ну, по-перше, ліквідація усіх феодальних порядків. Чому? Тому що і Мадзіні, і Гарібальді взагалі Радикально-демократичний напрямок, він представляв інтереси в першу чергу ремісників, селян, от, і так далі. Майбутнє Італії повинна була бути у вигляді республіки. Ну і якщо говорити про характер процесу об'єднання, то цей напрямок представляв процес об'єднання знизу, тобто шляхом повстання. Я вам казав на минулому занятті, що процес об'єднання Німеччини і Італії це процес об'єднання або знизу, або зверху. Процес об'єднання знизу – це шляхом повстання, якихось народних заворушень і так далі. Вот. А процес об'єднання зверху – це коли ідею об'єднання виношує влада. Так от, прикладом процесу об'єднання зверху це є приклад об'єднання Німеччини, а от зараз поговоримо про Італію. Радикально-демократичний напрямок, повторюсь, це процес об'єднання знизу, шляхом повстання простого народу. Інший напрямок помірковано-ліберальний. Представником є граф Каміло Кавур. Він був прем'єр-міністром Сардинського королівства, вот, достатньо впливова особа в цій частині Італії. Яку мету ставив цей напрямок? Збереження феодальних пережитків. Вот, в майбутньому Італія мала стати конституційною монархією на чолі з королем Віктором Іммануїлом II, який був королем Сардинського королівства. Ну і, як я вже сказав, об'єднання Італії зверху на чолі з П'ємонтом під керівництвом П'ємонта, а П'ємонт – це інша назва Сардинського королівства. Я вам забув на початку року сказати. Вот. Так вот, так же, як в Німеччині об'єднання зверху на чолі з Прусією, так і Італія на чолі з Сардинським королівством об'єднання зверху. Але зверніть увагу, це тільки помірковано ліберальне. Тому ми в кінці уроку повинні з'ясувати, який же ж переміг напрямок боротьби: об'єднання знизу чи об'єднання зверху. Ну, а тепер давайте розберемо, як відбувався сам процес об'єднання. Значить, в 1500, ой, вибачте, в 1858 році Каміло Кавур як прем'єр-міністр Сардинського королівства звертається до правителя тодішньої Франції, верніше тодішнього правителя Наполеона III. Вот, і вони уклали таємну угоду, що спільні дії проти Австрії.
Головним завданням Кавур в процесі об'єднання бачив розгром Франції, ой, вибачте, розгром Австрії. А я вам нагадаю, Ломбардія і Венеція знаходилися у складі Австрії. Тому, повторюсь, Каміло Кавур, як прем'єр-міністр П'ємонту, укладає таємний союз з Наполеоном III, імператором Франції. Вот. Навіщо це було французам? За допомогу в боротьбі з Австрією П'ємонт або Сардинське королівство віддає французам територію Ніци і територію Савої. Ці дві території відійшли в результаті до Франції. Вот. І в 1859 році італо-франко-австрійська війна, тобто італійці з французами проти Австрії. В результаті цієї війни от, Австрія програла, і Ломбардія відходить до Сардинського королівства, а Венеція поки що залишається в складі Австрії. Вот. Наступним кроком стало те, що коли Сардинське королівство разом з французами воювали проти австрійців, населення Тоскани, Модени і Парми, от це було, я вам нагадаю, герцогство, вони підняли народні повстання проти місцевих герцогів з династії Габсбургів. От, і в результаті цих повстань було прийнято рішення приєднатися до Сардинського королівства. Тобто на 1860 рік до Сардинії приєдналася Ломбардія, Парма, Модена і Тоскана. Тобто північна частина і частково середня Італія. Вот. В цей же рік, в 1860 році, на території Сицилії підіймається повстання селян. І цим вирішили скористатися революційний напрямок. Джузеппе Мадзіні приймає рішення з Генуї на кораблях відправити на острів Сицилію 1000 чоловік для допомоги повсталим селянам. Очолив цю тисячу Джузеппе Гарібальді. І ось це війшло в історію під назвою «Похід тисячі Джузеппе Гарібальді». Цю тисячу ще називали червоносорочники, тому що вони були одягнені в яскраві сорочки червоного кольору. Вот. За допомогою Гарібальді місцеве населення позбавилося, має на увазі сицилійське населення, позбавилося впливу неаполітанського короля. Потім Джузеппе Гарібальді вирішив встановити контроль над цією територією королівства обох Сицилій. І от в жовтні 1860 року він захоплює Неаполь. В цей час Каміло Кавур разом з своєю армією з півночі підходить до Неаполя.
От, і Джузеппе Гарібальді прийняв рішення віддати владу Каміло Кавуру, і таким чином в 1860 році Каміло Кавур встановлює ще свій контроль над королівством обох Сицилії, тобто над південною частиною Італії. Ну і плюс оця частина Папської області, з якої заходив Каміло Кавур, теж стала під контролем Сардинського королівства. І в цих умовах на початку 1861 року у Флоренції було прийнято рішення утворити королівство Італія або Італійське королівство, до якого входила Сардинія, Парма, ну, Ломбардія, Парма, Венеція, Тоскана, часткова Папська область і все королівство обох Сицилії або Неаполітанське королівство. Тобто за межами залишився частина Папської області разом з Римом, ось ця територія, і Венеція, і територія Венеції. Вот. В 1866 році Сардинське королівство починає військові дії проти Австрії, а Австрія в цей час була зайнята, ми про це казали, війною з Прусією, тому дуже швидко територія Венеції відходить і приєднується до Сардинського королівства. Ну і останній крок, 1870 рік, коли між Прусією і Францією почалася франко-пруська війна, Наполеон III виводить свої війська з території Папської області, і Папська область в цей час була приєднання до Сардинського королівства. Вот. І ось ця дата, 1870 рік, є датою утворення єдиної італійської держави. І ось у нас, да, показую кордони італійської держави. От. Ну і плюс острів Сардинія. Таким чином, ви бачите, теж через військові дії у нас відбувся процес об'єднання Італії. Ну а тепер головна відповідь. Як відбувся процес об'єднання Італії? Згори чи знизу? В даному випадку і згори через діяльність Каміло Кавура як представника Сардинського королівства, і знизу як діяльність Джузеппе Гарібальді, який підтримав повстання на Сицилії. Тобто, повторюю і підкреслюю, якщо ми кажемо про процес об'єднання Німеччини, то ми стверджуємо, що цей процес відбувся зверху, залізом і кров'ю. Отто фон Бісмарк от, об'єднав німецькі території. Якщо ми кажемо про процес об'єднання Італії, то він відбувся і зверху, і знизу. От ось така специфіка даного процесу. І виходить, да, загальний висновок, що На початок 70-х років 19 століття в Європі з'явилися дві нові держави: це Німецька імперія та Італія. Вот, і саме ці дві держави вони почали впливати на подальший розвиток європейської історії. Ми про це будемо казати в другій половині 19 століття. Дякую за увагу. До побачення.